От на час початку цієї контрнаступальної операції на півдні, чи була бригада готова до тих задач, які на неї покладались?
Я думаю, що і да, і ні. Я пам'ятаю той момент, коли мене один із радників привіз до пацанів з... І вони мені показували продукт. Я кажу, яка у вас є аналітика? Що у вас є по півдню, по контрнаступу? Вони кажуть, зараз ми відкриємо шари по обороні, обороні Русні. І довго підвантажувалася система, тому що значків було д***. І коли почалися ці всі лінії проявлятися, знаєш, вони мені продовжують щось розказувати, а я просто в такому, знаєш, в тумані. Я просто дивлюсь на це, я усвідомлюю, як ми будемо через це проходити. Бригада в першому ешелоні, батальйон в першому ешелоні в бригаді, моя рота однозначно в першому ешелоні в батальйоні. <laughs> Я розумію, що перших моїх десять «Бредлі» з козаками мають проїжджати через всю цю движуху. З однієї сторони, вона була готова, і я думаю, що, можливо, при іншому замислі операції це могло б бути успішною операцією. Але після драки кулаками не машуть, тому, враховуючи весь контекст, то скоріше ні. Я думаю, що бригада мала бути до цього обкатана в якихось або оборонних боях, або в менших штурмових боях для того, щоб пройти просто бойове злагодження. І тому в цілому ні.